Благослови, душе моя Господа, благословенний ти, Господи.
Христос посеред нас! Дорогі у Христі браття і сестри! 28 жовтня Свята Православна Церква за своїм богослужінням молитовно вшановує пам'ять преподобного Євфимія Нового Солунського. Преподобний Євфимій Новий, в миру Микита, народився у місті Анкири, що в Галатії. Батьки його Епіфаній і Ганна вели доброчесне християнське життя, і син їх з дитинства був лагідним, чесним і слухняним. У віці 7 років він залишився без батька і незабаром став опорою матері у всіх справах. Пройшовши військову службу, Микита через наполягання матері одружився. Після народження дочки він таємно залишив будинок, щоб вступити в монастир. 15 років преподобний Євфимій подвизався на горі Олімп, де у відомих старців навчився чернечих подвигів. Потім преподобний переселився на святу гору Афон. На Афоні преподобний прийняв велику схиму і жив 3 роки в печері, в повному мовчанні, змагаючись з спокусами. Довгий час святий Євфимій подвизався на стовпі, недалеко від Солуня, наставляючи на добру та християнську путь усіх, хто приходили до нього за духовною порадою, а також лікував одержимих злим духом. Преподобний настільки очистив свій розум і серце, що сподобився божественних видінь і откровень. Святий Євфимій 863 року на горі, що недалеко від Солуня, заснував 2 обителі, якими керував 14 років, залишаючись у сані диякона. В одній з них прийняли постриг його мати і дружина. Перед кончиною преподобний віддалився на острівець, що знаходиться біля гори Афон, і там мирно преставився у 889 році. Мощі його перенесені в Солунь. Дорогі браття і сестри, Свята Христова Церква, вшановуючи преподобного Євфимія Нового, запрошує нас брати приклад із нього, наслідувати його віру, його чесноти, для того, щоб і нам догодити Богу, щоб коли настане кінець нашого земного життя, Господь прийняв наші душі і дарував життя вічне в Царстві Небесному. Христос посеред нас і є, і буде.
Благослови, душе моя Господа, Благословений ти, Господи.